У красу храму вкладена душа парафіян, прихожан, адже саме вони стали ініціаторами спорудження нової церкви. Будівельні роботи розпочалися ще у двотисячному році і тривали до дві тисячі десятого. Тож по завершенні будівництва з благословення митрополита Володимира Війтишина було отримано дозвіл для відправ у храмі. Разом із тим роботи продовжувалися. І ось з ласки Божої на церковному подвір'ї святині зібралося чимало людей, які прийшли розділити радість освячення та отримати благословення в історичний день духовного оберегу. Колориту святковому дійству надавали барвисті рушники і квіти в руках дітей та юні. На запрошення громади освятити храм приїхав єпископ, помічник Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви, преосвященний владика Йосафат Мощич. Гостинні господарі, як і годиться, блаженнішого єпископа зустріли хлібом сіллю та щирими вітальними словами. Відтак настоятель новозбудованого храму отець Степан Скібіцький запрошує єпископа очолити освячення церкви, відправити літургію. Лунає мелодійний піднесений спів хористів церкви, яка підносить усіх аж до небес. На божественну літургію, яку провадив блаженніший єпископ, зібралося багато віруючих, що засвідчило підтримку діяння настоятеля храму. Здійснивши хресну ходу навколо церкви, яка пояснюється тим, що як би далеко людина не віддалялася від Бога, Господь завжди дає їй шанс повернутися до нього, було здійснено освячення церкви та престолу.
Щоб Господь благословив його, чи його подорож, чи його родину, чи сім'ю, так? Щоб серце Господнє завжди було відкрите, чуле, співчутливе, милосердне до тих всіх, хто будуть прибігати, які б їх гріхи не були, але як вони примиряться з Богом, так і сповідують свої гріхи, то Бог прийме їхню жертву.
Опісля архієрейського богослужіння та освячення храму владика Йосафат Мощич вручив благословенні грамоти усім тим, хто своєю працею доклалися до будівництва церкви. Варто зауважити, що напередодні освячення впродовж тижня у храмі проходила свята місія, яку провадив місіонер отець Павло Іван Пеньків. Також під час місії було відвідано та проведено науки в навчальних закладах і військовій частині. Завершилися урочистості з нагоди освячення святині пригощанням гостей солодощами. Ця визначна подія й справді стала ще одним новим витком у розвитку духовності міста. Тож нехай прихожани у новозбудованому Божому храмі духовно збагачуються, нехай ця велика громада скріплюється вірою та любов'ю до Бога, що стане плідним досягненням цього чудового духовного оберегу осередку єдності та Божої благодаті.